Історія про гидке каченя. Отак виглядає це гидке каченя, яке ми хотіли передискувати осінню. Щось я, народ, не по погоді зранку вибрав собі транспорт для передвіження, тому що прохладненько, треба було їхати машиною. Ну та нічого, вже поперся, значить, будемо їздити моциком. До речі, моцик оставляю. Моцик оставляю, так як цей мені підходить під зріст, а батя чуть-чуть нижчий, і, соответственно, батя буде, не буде, а ганяє на тому, не вичахає. Тому я на цьому, батя на тому. Бо там багато фахівців. Всі знають, що треба робити. То отдай, то подари мені, то отдай тому на розіграш, то отдай тому на розіграш. Всі знають, що кому треба робити. Візьміть, купіть і віддайте. Ну от віддайте мені. От мені ніхто в житті не дав нічого так просто. На, користуйся. Ну ніхто. Ну зато всі знають, що треба зробити мені. Якщо на той пішло отдати тому чи тому на розіграш, так я й сам можу розіграти. Ну логічно, логічно. Суть такова, з моциком понятно. Залишаємо. Будемо ганяти самі по полю. Якраз оце він для оцих дорог. Я на нього сідаю, це просто. Він по цих ямах, по цих горбах їде, ну як танк, як парус отак пливе. Тим по трасі, класно, він маневрений, якось даже він швидкісніший, ніж цей. Цей тяговитіший. На різні случаї житті. Це є на поля, той на вихідного, на день вихідного дня. Значить, сьогодні у відео, що я хотів розказати? Про історію, про гидке каченя. Це вспоминаю відоси Артема Лаврика, як він розказував. Історія про гидке каченя. Оце аналогічна ситуація. Так що сьогодні про пшеницю, про три ділянки, які у нас всі вони три по-своєму різні, виглядають доволі непогано. Але, але є але. Є історія про гидке каченя. Ну це все далі у відео, так що додивіться і напишіть обов'язково свою думку. У нас пройшов дощ, народ. Пройшов дощ. Аж два міліметри. Аж два неймовірних міліметра. Прикиньте, місяць опадів немає після посіву. І в нас аж, аж два міліметра опадів. Ну, зробило воно, звісно, ось росичку. По сойки ось стоїть. Так, і ось наша, значить, пшениця. Пшениця Леммі. Пшениця Леммі. Після кукурузи. Посів двісті ти, <laughs> кажу, двісті тисяч, привик по тих соях, двісті п'ятдесят кілограм на один гектар. Без основних добрив. Внесли в зиму ми кас. Ну, вже різниці тут не видно. Тут должна бути полосочка, ну її вже не видно, так як он де цвіте, де доцвітає пшениця, колос викинула, соответственно, вже щось воно Не віддать, скажімо так. Касу зиму сто п'ятдесят літрів аплікатором, селітра сто двадцять кілограм, потім гербіцид, чуть пізніше фунгіцид був, е, якщо не помиляюся, е, цей Фалькон. О, перше внесення було е, фунгіциду Фалькон. Потім по флаговому було друге внесення е, фунгіцида із інсектицидом. Там, получається, був у нас кучерявий цей сінгентовський, як же я так без... Елатус. О, Елатус, Елатус. Оце був він. Потрібно було ще, народ, по факту спрацювати е, третій раз, типа по колосу, от від фузаріозу. Е, у фазу Т три, як кажуть по-умному, по науці. Но ми ним не спрацювали. Чому? Тому що ми, колос уже почти виходив, майже був на поверхні, і ми спрацювали фунгіцидом Елатус. Він має дію, там пишуть на три неділі. І від внесення в нас пройшло п'ять днів. Я давай же ж консультуватися з людьми, що треба ж внести, там же ж по колосу, фузаріоз, так далі. І виходить, така безсмисленна буде процедура. Серік мені з агроресурсу порекомендував, каже, безсмисленна буде процедура по тій причині, що в тебе Елатус буде держати двадцять днів. Якраз те колос вилізе, почне цвісти, то він тебе, каже, держатиме. Е, смисла немає, каже, хочеш, бери печі, хоч не роби. В общем, і так вирішили, що пшениця в цьому році буде е, порівняно затратною, то есть ніхто не вносив по колосу фунгіцид. Є ось мандавохи сидять всякі, хоч і інсектицид був, все воно не так, як хотілося. Ну, що я вам скажу по пшениці? В те, яке вона сіялася, те, як вона сходила, ще й нормально. До речі, тут, виходить, як? Посіяли, задіскували, посіяли. І на наступний день пройшов дощ. На наступний день був дощ. І потім через деякий час вона повсходила. Там ще був експеримент, пам'ятаєте, там селітру я в тому краю розкидав. Ну, не знаю, зараз ти його грандіозно нічого там не побачиш, такое собі. Казати, що воно позитив, казати, що негатив, не можу. Тепер їдемо на інші посіви, де посіяно вже після отого доща, де посіяно по прямому, де посіяно після соняшника, і доведемо вже ж історію про гидке каченя, скажімо так, до кінця. З приводу дороги, народ, яку ми прогорнули Грейдером. Виглядає вона отак. Чудово виглядає. Тут в нас там далі горб з двох сторон. Ну, ти його ніяк не, не зробиш так, щоб воно було ширше. Тому що там з правої сторони великий горб, а з лівої сторони тут вже ось поле. Куди ти його нагорнеш, е, оцю всю землю. Ось видно зразу ширина тут, повертаємося, ширина у нас. Підпилено, покошено до культури, хто зна куди. Ну, то есть, як воно должно бути, щоб був якийсь проїзд тої чи іншої техніки. Ну і опять же ж вертаємося до е, коментарів. Всім дякую адекватним, здравим, які піддержують, підтримують, е, пишуть адекватні коментарі. Але ж все одно є така, такий процент людей, які самі нічого не роблять. І той, хто робить, все одно він робить неправильно. То треба було так, то треба було по-іншому, то треба було вліво, то треба було вправо і так далі, так далі, то треба було канаву якусь до посадки робити. Ну як, ну як її оце отут зробити? Ну розкажіть мені, може я щось не розумію, як можна зробити канаву, щоб сходила туди вода, а так це типа безсмисленна операція. Ну дощі були і до того, як ми дорогу не горнули. І дорога була отак. І коли ти їдеш оце по цій ділянці, оце отута, і дорога в тебе отак, тебе зносить ось сюди. Якщо про дощ ми говоримо. Якщо йде той самий дощ, він все время отсюда зносився сюди в поле і отут летів отак, отуди канави були хто знає які. Тут його зробить, ну що ти, ну, ну зробить він його отак, в другу сторону нахиле. І що тоді? Будеш в другу сторону їхати і у гілки. Хорошо, як тут у нас підпиляно, а як далі не підпиляно, що тоді? В гілки отуди буде в тебе сувати. Ну, оце воно отак. Чого воно так у нас, не знаю. Той, хто робить, не так робить. Той, хто не робить нічого, бур'яни такі стоять, що номерів машини не видно. Зато він філософствує, що треба зробити отак чи отак, бо це безсмислено. На мою думку, це правильна операція, якби ці всі поля пройти везде, по всіх дорогах польових. Раз пройшов, на пару років хватило, знову пройшов. Можна ж було їздити би як широкою технікою, так і легковою машиною, так і ось мотиками двохкольосними. Спокійно, без отих ям, без отих канав. Але це робити треба регулярно і не одному мені. І ще там є один чоловік, якого е, то був грейдер, який прогорнув теж там, не одному, а всім отак в окрузі. Ну тільки ж, е, як воно, так же ж і виходить, виходить, як ото пишуть, що зробив і все одно не так. Це пише той, хто нічого не зробив. Так само ж і тут. Ну, в окрузі в нас такі ж теж думки. Хтось думає, проїхав там, це бля буду, це я уверен в цьому. Все одно ніхто не подумав, що о, це бомба, це клас. Вони ж по-любому скажуть хтось там, оце наригано, оце там ще що-то і так далі. Всім не вгодиш, я тут согласен повністю і так далі. Но оце чудово, на мою думку, операція. Зрівняний горб, підкинуто воно це все ось сюди, в нас тут була борозна, потім воно тут піддискується, підориться, опять же ж буде одорюватися. І є ширина ось дороги. Давайте ось, до речі, її, кстати, її поміряємо.
Раз, два, три, чотири. Чотири з половиною метри самої дороги. Піди зараз отам поміряй, там і трьох не буде. Ну, може, три. І тут ось є куди з той самою жаткою зерновою чи кукурудзяною проїхати. І сюди є, тому що все з- якоби як має бути. Щоб не топтали посіви, соответственно, смістили, соответственно, оборали. Соответственно, ще й дорогу прочистили, соответственно, з другої сторони ще покосили, підпиляли. Тобто, ну що це погано? Ну да, ну не, не всім же ж не вгодиш. Я ж сам це все зробити не можу. Ну напишу ж другому гадость якусь. От, от надо ж по-любому щось написати, самоутвердиться, чи я не знаю, що так це все діло неправильно. Коротше, пишіть, пишіть, поїхали далі. Оце вже переїхав на пшеницю самурай, яка посіяна Нікою. Е, двісті кілограм норма по прямому, по сої, без ніяких добрив, КАС в зиму аплікатором, сто двадцять тих самих кілограм е, селітри. На сьогодні вона виглядає отак. Шарик он уже встає. Але, але, що хотів сказати і що хотів прокоментувати. А ну, зараз оце як увеличу, ось дивіться. Ось бачите? Оце пятно. І отам он ще є, там ще є. Коротше, це якісь подгони, якісь недогони, не знаю. Купували в Ерідоні, оце вам і Ерідон. А є домішка. Купували, по-моєму, як другу репродукцію, чи перву репро, перву, наверно, репродукцію. І оце є всяка отака домішка. Як на мене, е- не годиться. Аби це ми купляли десь з рук, согласився. А коли купували в такій крутейшій компанії е- кучеряву пшеницю, то якоби це не то пальто. Як на мене, доволі непогана пшеничка. По прямому, мені щось даже кажеться, що отут більше сипне, чим отам по кукурузі. Хоча батя каже навпаки, що та краще сипне. А що флаговий? Бачите, флаговий защитили ми були, то ще й плюс-мінус він нормальний. Кущення в зиму воно таке слабувате порівняно було. Ну, характерно, що для самурая, що він весною гарно докущується, якщо треба. Ну, та ось можна, можна спостерігати, да, ось крайовий ефект. І, соответственно, оце він, да? Ну, в гонах такого нема, це край, це все понятно, ясно, да? Але непогано, непогано. Я думаю, те, що ми планували, плюс-мінус, ну, планували весною.
Весною. Бо осінню ми планували сім тонн железобетонно. <laughs> А потім, коли попробували, посіяли, поки отам воно розкущилося. Коротше, в цьому році до пшениці ми підійдемо зовсім з іншої сторони, з якої вона не очікує. Тому що не виходить. Не виходить планувати і робити так, як плануєш. Тому що в тому році погода вносила свої корективи. І дуже було жарко, дуже було сухо, не було як сіять, ми вагалися, ми бігали, як ото, як говориться, дурень ступою, сієм, не сієм, пройде дощ, не пройде, воно то намалює, то пропало. Ладно, сієм, та ні, не сієм. То пшениці нема, то ще не натравлено. В цьому році вже такого не буде. Будемо ще купувати один сорт, ну покажу потім, потім. Якраз зараз туди переїдемо, братимемо, не знаю, якусь по-любому буде виводити, то лі ту, то лі цю. Ну, з цієї ділянки точно воно це все діло піде в, е, у товарну пшеницю, тому що оці подгони, їх, ось я якраз до них і дійшов, ось дивіться. Е, не годиться. Зараз переїдемо на іншу ділянку. Та ж сама пшениця, але інший бег. Там такого нема. Так що отак, отак пшеничка виглядає. Що ви думаєте по цьому поводу? Ставте ставки, яка буде приблизна врожайність. Ну, я орієнтуюся п'ять, п'ять тонн, а там уже, що буде більше, те буде краще. Прогнозувати вже е, неймовірний там врожай сім вісім тонн. Ну, якоби немає сенсу, тому що, потому що. І опять же ж, вагомий фактор зараз це волога. Ну, що таке на оцю пшеницю два міліметри? Ну, на кукурузу, да, ось воно вся в росички. Е, клац, вона ще сюди себе покормила, під корінчик воно капнуло. Ну, согласен. Ось дивіться, два міліметри. Що таке два міліметри? Де? Ну, що це таке? Аби хоча б двадцять два, хоча б, то волога з вологою може б зійшлась. Не менше п'яти сантиметрів вологи нема. І виходить, пшениця зараз наливає колос. Не жарко зато, це є хорошо. Але що ж його наливати? Що ж там в неї того корінчика? Якби ж це хоч який-небудь штержневий один був, що він там глибше достає. Согласен, а так, а так. Вона вже тут, мені кажеться, не хочеться й риться. Висосала все, що можна і не можна. Потому що, потому що, де її взяти тій вологи? Глибше то вона повинна бути ще зимова ж збережена, скажімо так. А от, а от весняної, мені кажеться, їй вже не вистачає. Місцями вже видно, що низ листки жовтіють, скидає, тому що ж треба зберегти колос. А ось, до речі, в дядь Льоні, бачите, яра пшеничка. Дивіться, півтора рази вища, ніж озима.
А ну напишіть, хто ви, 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 цей вирощує яру пшеницю. Діло буде? Бо ми ніколи не вирощували, не знаю. Це ж вона там іде, по-моєму, тверда. На макарошки, на ці всі вещи, да? Ну, півтора рази вище, <laughs> дивіться, по межі. Є такий моментик. Ну, та подивимося, дядь Льоні спитаємо, що там. Яку бере. Ну, теж це ж вимахало, йо-моє, півтора рази більше. Це ж маса решток. Тобто потрібно качественно їх подрібнити, щоб вони розположилися, а потім їх гарно обробити. Якщо його всипати у валки, як нам колись на оцій ділянці всипали в такі валки, що ми не знали, що з нею робити, то це геморой. Пшениця по-своєму, це пшениця, кукуруза по решткам, це просто жах. Після сої, що там? Все чутенько. Після соняшника, чуть-чуть там, да, його, того самого гороха. Капелюшечка тих решток. А от пшениця, маса, маса є маса. Так, ну поїхали далі. Там зараз буде саме, саме цікаве, що я хотів вам показати. І ще одна поруч така пшениця зачетна. Далі це все діло розкажу. Не перемикайтесь, не забудьте. З вас лайкосик, з мене відосик. Оце я околел. Саме дальнє поле, капець, далеченько їхати. І так, значить, історія про гидке каченя. Отак виглядає це гидке каченя, яке ми хотіли передискувати осінню. Пшениця та ж сама самурай. Це ж сіяно оця ділянка і попередня в один день після доща. Правда, тут попередник соняшник. Тут був соняшник, розкидане основне добриво двісті з копійками. Коротше, пай чотири сорок два і розкидана тона, отак. Пару дисковок, по-моєму, навіть три, три, да. Перший раз палку, другий раз по палці і третій раз перед посівом. Тобто затратна частина, самі можете розуміти. Так, хочу пробратися я отуди подалі. Щас ось перейдемо. І ми її хотіли передіскувати. Яка вона була тут печальна. Щас я вставлю вам вставку, поки я оце чапаю. І ось наша ділянка з пшеничкою.
Подивитися.
Тільки де та пшеничка? <laughs> Ні, вона є, народ, є. Вона ось тільки-тільки ось лізе. Все тут є, вроді би класно, вроді би по феншую. Але, але є такий момент. Оце вона така була, а тут хоч зараз, хоч щось, на щось стало виглядати і появлятися. Края, я думаю, ви бачили, взагалі нема, не було. Вона вилізла, весною докущилася і виглядає доволі непогано.
Я не кажу, що тут будуть якісь рекордні показники, але хоч щось, хоч щось тут є. В порівнянні те, яке стояло, причина цьому, що воно стояло, яка? Пройшов дощ, ми посіяли, все було чотенько, на ніки стоять кольосика, вони прикатали. І тут, откуда не возьми, з'явився ще один дощ, який, ну, заливний, проливний пройшов тут, аж жах. Він це все діло уплескав, і єлі-єлі вона там повитикалась. Надо було просто вчасно пробігти ротаційкою, може було б е, краще. Ми то пробігли ротаційкою, але вже було пізно. І тим не менше, ось, витягнули. Е, Систем, обробі... як, не обробіток, а фунгіцидний захист, гербіцидний, все одне й те саме, е, все таке саме, як і на тих площах. КАС був і в зиму внесений, селітра розкидана весною, е, фунгіцид, інсектицид, все. Но, но, хоч щось на щось. А поруч ось стоїть інша пшеничка, без оста. А, та й в нас же ж теж без оста. Але це ка ве ес Еміль. Посіяна вона е, по технології попередник соя, посі, е, цей, оброблена п'яними дисками, ну, вертитілом, і посіяна пшеничка. І оце оцю пшеничку ми хочемо взяти то лі перву репродукцію, то лі другу, то лі, може, купимо в даного господарства. В принципі, отак вона виглядає в рядках. Крайовий ефект, звісно, тут мощь. Крайовий ефект є крайовий ефект. Ну, тут, тут, тут порівняно невеликий колосок на даній пшениці. Ну, вона, бачите, не так просвічуються в неї рядки, наприклад, да? Як от в оцієї. Ну, в общем, як ото говориться, цеплят по осені рахують, так і тут. До речі, ж опять дивіться, на даній ділянці посіяна та сой, е, пшениця, як і по сої. Е, самурай. Норма двісті кілограм, а потім ще так повисівав, щоб висіяти всю пшеницю по діагоналі. Но тут нема подгонів, тобто другий бег, і все нормально, а там оті подгони просто жах. Ну, на Оскар не претендуємо, ну хоч щось, народ. Ви ж бачили, яке воно печальненьке стояло. Печальненьке. А це ще хоч і на щось. Зелененьке вегетує, то есть, то есть. Ну, бачите, все, що я казав, що листя вже скидає, щоб зберегти колос. Той слідуючий, той піде, потім оцей, потім той, потім інший. Ну, що це? Що це вологе, дивіться. Все, і он бетоняка, сухарь. Це ж пшениця вже ж висмоктала все абсолютно на світі.
Оце отакі справи. Оце народ. О, дивіться, як красиво виходить, да? Тут яка і тут, да? Клас. Є оцей же ж, до речі, нальотик на цьому, на флаговому, а це кажуть, що це типа позитив. А тут нема, тут зовсім інше. З інший листочок. І, до речі, вповню, це ж як вона стояла в зиму. Куди оцій? Вона стояла як щетина. І, понімаєте, вона була невисока. Вона була невеличка, листок такий потужний в неї був. Ось поруч теж, ось бачите, пшениці посіяні. Це інші. Тут вони після горохів попередники. Вони тут оперли в рості просто неймовірно. Вони і зараз стоять вище, чим оця, чим оця. А ця така інтересна стояла, вона така манюнька, ну така вся роз, розщепірена, роз, ну не то що розкущена, а що такі листки були в неї товсті, мощні. Така інтересна пшеничка, інтересна. Ну в цьому році, я думаю, ми, дасть Бог, все-таки зробимо так, як ми рахуємо за потрібне. Це теж сплошне, це воно не завжди оправдано. От тридцять п'яте це є, це є тема. Ну, поживемо, побачимо. Тепер що залишається? Все зроблено, залишається тільки ждать жнив і кінечного результату. Так що давайте, народ, на цьому завершуємо історію про гидке каченя. Пишіть свої думки, що ви думаєте по даному поводу. Ну і зустрінемося вже в нових відосах.